З вами Наталя Валицька, і це відео про Тімоті Лірі, а головне про його систему еволюції, яка розгортає нашу особистість через 15 базових інтелектів. І перший цей інтелект, який хочу вам представити, то рівень програми «Медуза». Так от, є погляд, що в всесвіті від простих форм ми розвиваємося до складних. Еволюція від простого до складного. На першому етапі, на старті розвитку життя на Землі, ми мали контакт з розвитку клітини. І це перший наш соматичний інтелект. Соматика – то є тіло, клітина – то є сома. Кажуть, психосоматика. Психічний розлад на тілі ми маємо як симптом хвороби. Це про мінуси вживання цього терміну, а тепер про плюси. А я намалюю вам таку спіраль. Вона має в повній картині у нас 5 поверхів. Нам сьогодні буде досить двох. Для початку розгортання еволюційного потоку. І три сектори. Три сектори. Перший сектор – це є накопичення ресурсу. І накопичення ресурсу відбувається у нас на старті життя. Ми набираємо фізичну масу. На ембріональній стадії клітина починає ділитися, щоб з цієї маси поділених клітин потім формувалися вже окремі системи органів. Але на початку життя також у нас є еволюційно прокаріот і еукаріот. Тому символічно та тема представлена у нас програмою «Медуза». Медуза – це є така форма життя, яка не має мозку буквально. Вона вся цілком уявляє собою соматику, яка дрейфує по океану, яка там має свою безпеку, яка там має таку тенденцію рухатись туди, де є їжа, де є світло, не дуже жарко, не дуже холодно. А тепер здивуйтесь і порівняйте, наскільки наше тіло прагне оцього комфорту. Не дуже холодно, не дуже Тепло, повинно бути оптимально. І це вміння розслаблено рухатися в сторону ресурсу, не конфліктуючи, не приймаючи складних рішень, а стан довіри до океану – це як метафора довіри до Всесвіту. Люди, які мають на старті життя класно поставлену цю програму, мають класний соматичний, тілесний інтелект. А другі файли цього нашого виміру установлюються по народженню. Це коли людинка народжується, вона немовлям набирає вагу. Вона також всасує ресурс молочком матері. Вона всасує емоційні стани. І немовля лежить на спинці і взвішено рухається своїми рученьками і ноженьками. Так само, як по океану на хвилях дрейфує медуза. Таким же чином, коли немовля вчасно годують по потребі, беруть на ручки, бавлять, колисають, дуже класно розвивається інтелект. І дійсно помічено, що дітки, які недоношені всередині мами, вони потребують доношування в слінгу, в таких от гамачках чи платках, як то традиційно є в багатьох племінах, де дитинка має таке гойдання і встряхування, її система і мозок доформується краще, аніж ті немовлята, які раніше народилися покладені під ковпачками стаціонарно. Так от, рухательний інтелект дає нам такі переваги. Якщо у вас класно він розвинений, ви вмієте розслаблятися, вчасно відчувати свої фізичні потреби і задовольняти їх, ви вмієте насолоджуватися тілесним задоволенням, то є масаж, то є секс, то є сауна, і вас контрасти бавлять, як гаряча парілка і холодний басейн. Ви можете отримувати якесь навантаження, але контролюєте, щоб воно не було руйнівним. Ви можете розслаблятися, тому що ця істота, вона переважно рецепторами, як кажуть, всіми своїми ворсинками Цей світ досліджує, як кажуть, в народі відчуваю дупою, мурашки по шкірі. То є якраз прояв саме того емоційного інтелекту. Тому що інтелект спілкується з нами тілесними відчуттями. І базова довіра до світу, і вміння розслаблено спілкуватись, воно зразу налаштовує вас на хвилю, де ви можете єдині бути з співрозмовником, і вам теж довіряють. Якщо ви спікер, якщо ви тренер, якщо ви танцор, ви теж маєте в пріоритеті контакт тоді, коли ви можете тілом показати, що таке довіра. І у вас ця розслабленість розслабляє потім і верхні частини психіку, емоційність і думки більш не перестрашені, а творчі в вашому полі. Якщо у вас класно стоїть базовий тілесний інтелект, ви дуже приємна на дотик людина. Вас хочеться мацати, жмакати, вас хочеться обіймати, з вами хочеться займатися сексом. Да? Ви випромінюєте цю енергію, навіть люди одного з вами статі також відчувають і насолоджуються вашим станом, спостерігаючи, як живе, довіряючи світу тіло, як медуза в океані. А тепер мінуси. Якщо у вас зламана ця програма, ви маєте певні вади, ви будете мати проблеми, до речі, з сексом, з оргазмом. То може бути так, якщо жінка може сама себе задовольнити, а з присутністю чоловіком своїм вона напрягається, не може позбутися психологічного напруження і тіло не довіряє. У вас є зажими в тілі, у вас є блоки, у вас є несиметричне обличчя справа і зліва, у вас є якісь проблемні ділянки, які ви точно пильнуєте в голові і тримаєте, що так, так, це моя проблемна зона. У вас є багато соматичних таких розладів різної важкості, тому що може бути так, що прям дергається глаз, а може бути перекошена осанка і плечі на різному рівні. В общем, всі ці речі зв'язані з напруженням тіла. Ви не вмієте розслаблятись, погано засинаєте, нелегко вам Здобути оргазму в задоволення, можете не любити, щоб до вас дотикалися, да? Позбуватися контакту з людьми. Таким чином цю програму ламають, коли діток в ранньому віці дуже неохайно оглядають лікарі. Ми теж маємо проблему потім. Недовіру, зажатість і перестрашеність від того, що мене хтось доторкнеться чи буде мацати. В общем, все це контакт тілесний не про задоволення, про небезпеку. Поламана програма намагає вас звернути увагу, повернути в тіло. І ця програма кричить про те, щоб хазяїн, зупинись. Зупинись, зверни увагу на себе. Твоє тіло є твій дім. Приділі увагу собі. І тому соматика і хвороби намагаються вас повернути до задовольнення своїх потреб. Відчувати свої потреби, якщо у вас це поламане, ви починаєте відчувати потреби тільки, коли вам щось болить чи дуже кортить, де ви вже пропустили межу, коли це була як прихма. І все запущено настільки, що тіло, воно, спілкуючись з вами на тих слабких тонах, не могло докричатися до хазяїна. Тоді воно в формі крику підвищує свою мову до болі. І тоді до болі людина вже: о, так і так, буду звертати на своє тіло. І трудоголізм, вміння підлаштовуватися психічно, забивати на свої потреби, всі ці програми призводять до того, що ви маєте розлад з тілом, і це як захист вашого тіла від руйнування. Це ніби компроміс. Маленька проблема, хвороба захищає вас від раптової смерті. Тому якщо ми маємо щось як велику проблему, порівняно з її відсутністю, подумайте про те, що це може бути якраз маленька ситуація для того, щоб не було великої трагедії зі смертю тіла. Завжди таким чином хвороба вас захищає від більшого руйнівного інциденту. Так от, тіло нам допомагає завжди. Коли ми його лікуємо, допомагає відпочити, коли ми його чуємо як потреби, допомагає нам відпочити і розважитись і не доводити до хвороб. Далі наступна у нас програма буде Акула – це є риба, рухательний інтелект. Людина рухається класно, пластично, досягає своєї мети на стадії тіла. Це стадія, коли немовля починає повзатись. І це ми з вами обговоримо в наступному відео по другій програмі еволюційної школи за ідеями Тімоті Лірі. А зараз я намалюю третю програму, то є буде ящірка. Вихід тілесного істоти тілесної назовні, в тілесній контурі, коли в стадії рептилія істота полізла туди, де нема води. Вже дивіться, не медуза і не риба, а ящірка. І там світ перевантажень. А тепер поглянемо. Стадія накопичення – це є медуза. Коли дитинка накопичила віз, вагу, вона, маючи вагу, починає повзати. І тут ми маємо сектор реалізація. Стадія реалізація. Є вже потенціал накопичений, який треба реалізувати. І повзаюча дитина простягає руку, захватує, ніби щелепою, предмет і тягне його до рота. Долоня є проекція щелепи. Таким чином, дитина пізнає світ в стадії реалізація. І коли в цій стадії вже опанувала в стадії повзання все, що було їй доступно, вона помічає світ людей, де люди ходять вертикально. І символічно перші файли тілесної програми. У нас програми 1, 3, 1, 1, 1, 2. Стадія трансформації відбувається тоді, коли ми вчимося ходити ногами. Ходячи ногами, це є зовсім новий вимір, бо у дитини дійсно вже 2 роки стали вільні для дослідження світа. І очі зустрічаються зі світом не на стадії підлозі, не на рівні, а більш кругозор вищий. Так от, накопичення, реалізація, трансформація. І сьогодні ми оглянули тільки фазу медуза, там, де наш тілесний інтелект сам по собі, як вміння довіряти, Розслаблятися, насолоджуватися, транслювати себе з філософії «Світ мій дім». Тут в світі є все, що мені потрібно. Так само, як міркує тілесно дитина в утробі матері. Вона міркує не тільки мозоком, а тілом, радіючи цьому існуванню. І на стадії того натхнення прекрасно формується тіло. Якщо там не та емоція у матері, яка зачала немовля, по народженню також не задовольняються потреби дитини. Ми маємо програму «Медуза» з вірусами, і тоді ми її повинні переінсталювати. Для цього запитуйте, цікавтесь і спостерігайте за анонсом. Ми проводимо семінар «Я і тіло», щоб дослідити, як у вас стоїть ця програма, шаг номер 1. Дослідження також нас спонукає до зцілення. І друга стадія – переписати ці перестрашені стратегії, щоб тіло більш розкривалось, довіряло світу, опановувало свій рухательний інтелект. До нових зустрічей! З вами Наталя Валицька. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і я готова до ваших коментарів. Це для мене є живе спілкування, яке надихає знімати далі і розкривати вам ці теми. Замовляйте терапію. В власному супроводженні ви також можете опановувати своє тіло через завдання, які підлаштовані саме під вас і вашу історію. До нових зустрічей!